Це, до речі, класична помилка стояти на дропі. Нерухомо. <laughs> Залетіло як тьоща під льот, тут геть без сумнівів. Думає, хитріший. Це було покарання за те, що витіснив нас з попередньої. Мать би його вйоб, але якось і на пофігах. <laughs> Як казав мій дід, служив внучок, як дід служив, а дід на службу <laughs> хуй ложив. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий, тюрлюлюнь. Цей добряк навіть не підозрює, що через декілька секунд він відправиться в лобі. На жаль, не встиг залутати, але нічого, зараз буду робити все можливе, аби відібрати. Третій шолом. АВМ-ка. Чи мені здалося? Ні, 100% АВМ-ка. У мене нова ціль. Все. У мене ерекція виникла, тому будемо пробувати якийсь план втілювати. Мінусанули. До речі, він багато кілів вже набив. Шкода, в паркан. Позиція хороша, і дроп випав ось так вдало, тому можна його тільки похвалити. Але він уявлення не має, що зараз з ним станеться. <laughs> У мене все, відволікаючий маневр, кидаю на дроп, аби він думав, що я туди під'їду. І мій пріоритет на те, щоб не пошкодити третю броню. Відповідно, що я хочу зробити? Він зараз буде сидіти, чекати ще одного кіла халявного, але насправді я його просто зіб'ю, тому що той паркан ламається. Я думаю, такого ніхто не може наперед прочитати. До того ж, подивіться, як точно зафутболив дим. Все зробив інтуїтивно, тим не менш, просто в яблучко. Момент істини. <laughs> Я уявляю, як йому зараз образливо. Він тут сидів, не знаю, мабуть, хвилин 10. Відстрілював ворогів, накидав, мабуть, кілів 6, і його просто ось так збив автомобіль за парканом. АВМ-ка. АВМ-ка. Ще й в такому скіні. Це зараз просто буде неймовірна катка. Нещодавно випав такий малюнок. Хеллоуін. Не знаю, він пройшов чи має бути. Уявлення не маю. Тим не менш, мені подобається. Так, можливо, в нього ще залишився масхалат. Глушилку не буду брати, тому що рюкзак дуже крутий. Маскує. Хоч не сильно, але маскує. Не очікував, що цей дроп привабить ще когось. Тим не менш, навіть двоє.
Знаєте, я зараз виконую функцію цього чувака попереднього. Головне, аби мене ніхто не збив <laughs> транспортом. В лобі. В голову не залетіло, але звук з AWM дуже кайфовий. Так, ще один сидів, але я не бачив, чи він перебігав, чи він не перебігав. Я його зустріну десь ось тут. Ага. Добре, що я дуже можу об'їжджати перешкоди. Так, де він? Ну, фаза 3 не сильно його їсть. Він повинен бігти в зону. Хоча по звуку автомобіля він, в принципі, розуміє, що я його буду зустрічати. Не хочу гратися в ось цього охоронця кордону, тому полечу. Поліція Майамі на зв'язку. Бачу, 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 бачу. Давай, давай. Ха-ха-ха! Один кіл красивіше іншого. В дріфті просто забрав чувака. Це було красиво, це реально класно. <laughs> Мене сьогодні прям все лягає. Дуже добре. Пропоную пошукати бідненьких десь ось тут біля зони, які будуть сюди тільки вбігати. Вже фаза четверта, хто без автомобіля, він готовий на все, аби зайти за ось цю білу лінію на карті. Тому що вона вже їсть трішки боляче. <laughs> Не знаю, прикольно, прикольно, прикольно. Топ-21. Угу. Невже нікого немає? Люди, я ж... О. Димиться, можна підірвати. Та йо пересете. Якби не втаранився, підірвав би, а так він якось відривається. Ага, все в дерево пустив. Не знайшов збільшений магазин. Ой-ой-ой, я хочу агресивний, але я маленький гвинтик. Він в кемпах. Ні, я їду одразу в зону, займу... Та йо-майо! Мать би його вйоб з цими перешкодами. Ось цей будинок хороший. Так, мабуть, його і придбаю.
Блін, нічого собі, я навіть не побачив, як дійшов до такої. Топ-17. Але сьогодні я налаштований прям грати до кінця. І такий стан насправді, що немає ну, типу, фокус на грі є, але немає такого, типу, відношення записати. Просто граю, аби розслабитись. Ну, типу, про всяк випадок. Двері зачинені. Тому, думаю, що ні. Бачу. Поцілуй пиздуса, бачу. Блін, трішки не встиг. Але справу завершив. Ще один. Блін, ну як так можна було повз? Я думаю, він неповне ХП було, я би його зняв. Так, у нас над головою десь пролетів дроп. Якщо він зараз десь впаде на дорогу, в нас буде дуже багато прихильників в цьому будинку. Або біля нього. Тут почався кіпіш, мені це прям симпатизує. <laughs> Мені подобається. Але не люблю грати від будинків. Да, дроп полетів, тінь, наче на дорогу. З'їсти б ось того, де на транспорті був, заїжджав на той кутовий кемп. Не бачу поки що, звідки він пухкає. Тим не менш, я... Ні, не бачу. Мені здалось. А ні, тепер бачу, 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 бачу. Не палюсь, не палюсь, нехай вилізе. Це, до речі, класична помилка стояти на дропі. Нерухомо. <laughs> Залетіло як тьоща під льот, тут геть без сумнівів. 220 метрів. Ой, а це вже неприємно. Це вже неприємно. Трішечки важко грати від стіни. Коли пушать, починається така, знаєте, паніка, особливо коли дим. Він глушить свої кроки, це я все розумію. Тому в нас рівні умови. Я би сюди запульнув флешечку або хаєшку. Мабуть, втекти варто в кімнату. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Я маленький гвинтик. А, це зона. Ну, тим не менш на фазі. Нічого собі. Ось тут небезпечна ситуація. Мені потрібно тікати в будь-якому випадку в інший кемп.
Я вижив. Уявіть собі, я вижив. Добренько, зайдемо збоку. Ми ж того персонажа тут зняли, наче, так? В голову. Тут нікого немає. Хоча не можу бути впевненим, тому що не слідкував, чи під'їжджав сюди хтось чи ні. А, йому ж бігти зараз до нас. Ось це він попав, я його зараз зустріну. З радістю. Думає, хитріший. Це було покарання за те, що витіснив нас з попередньо. Мать би його вйоб, але якось і на пофігах. <laughs> Як казав мій дід, служив внучок, як дід служив, а дід на службу <laughs> хуй ложив. В нас ще один в будинку. Але сумніваюся, що він буде бігти сюди на другий поверх. Він десь зайняв собі куточок, тому що фаза 7, вона вже їсть, дай Боже. Хочеться вірити, що не зафутболить сюди гранатку. Але згадуємо попередні моменти, тому будемо ось тут стояти за стінкою, <laughs> щоб якщо що, закрив двері і все. Такс. Три ворога. Ой, два. Математика — це моє життя. Значить, ось цей в нас в будинку і, скоріш за все, на фулопені за камінцем сидить. Зараз буде бігти. Ну, він повинен мене чути. Але в нього, мабуть, там зона гуде, тому він не чує моїх кроків, до того ж я зняв взуття. Можемо. Є шанс по ньому зажати. Трішки при... Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Біжи, біжи. Тут нікого немає. Ай, забрав мій кіл. Ну добре, не встиг. Сам винний не зажав. Один на один. Один на один. У мене є розкид. Тобто це перевага дуже сильна. Все, спалився. Хотів без АВМки засадити, тим не менш буду діяти по ситуації. Блін, я такий вже радісний, що дійшов до один на... Блін, все, круто. Зближуємось. Перша полетіла. Необхідна агресія, щоб його налякати. Все. У нас рівні умови. У мене є гранатка. Я забайчу, я його забайчу. Дивіться, якщо байт спрацює, це просто буде топ на мільйон. Зараз, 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 зараз.
<laughs> Клас. <laughs> Спрацювало. Ой, це класичний байт, на який я колись сам куплявся. <laughs> Ой, класно, класно. Топ-1. У нас попередня катка була Дестон, так? А, да, попередня катка на каналі це був Дестон, де я проморгав, я війшов в топ-7. А це робота над помилками. <laughs> Тому от це для вас сьогодні зарядився. І, як казав мій дід, переможець молодець, буде їсти холодець. Самогоном, звичайно ж. Це була потужна катка. Як вам сподобалось? Пишіть про це в коментарі. І давайте подивимось статистику. 8 убивств, шкоди 764. Дуже добре. Ну що ж, вітаю всіх вас з топ-1 і себе також. Дуже сильно дякую за те, що проявляєте активність, коментуєте, лайкаєте. Мені дуже приємно. Крепко, крепко тисну вам ноги за це. Дід також передає вітання. Зустрінемось сьогодні на стрімі і в нових відео. Все, до зустрічі.